Чи є що золото дорожче на землі? У мудреця спитали якось люди. Недовго думав мудрий чоловік. Дорожча дружба є, була і буде. Тоді чому сказали? Сталь міцна, міцніша над усе, це знає всяк і всюди. Подумав трохи й відповів мудрець. Міцніша дружба є, була і буде. Йому сказали: ураган страшний, корчує він дуби, несе руїну всюди. Чи є сильніше що за ураган? Сильніша дружба є, була і буде. Усім смакує не полин, а мед. Мед люблять діти і дорослі люди. Мед найсолодший із земних дарів. Солодша дружба є, була і буде.